Дорога до Бога. Малий Йосифко пас худобу з дідом. Дід розповідав, що Бог ходить цією землею, і нашою землею ходить Господь. Коли дід задрімав, малий почав шукати дорогу до Бога. Оглянувся кругом і побачив дорогу піщану. Вона була з білим відтінком. І подумав, напевне, Бог ходить цією білою дорогою. Почав шукати цю дорогу, щоби знайти Бога. Він був малий досить, чотири роки тільки. Зайшов аж в глибину лісу. Шукаючи Бога, натрапив на старого лісника і запитав його, де моя сестричка, яка померла? Він усміхнувся, каже, не знаю, ну як, ви ж Бог? Чоловік каже, та ні, Бог там далі живе. Я думаю часто, а ти шукаєш дорогу до Бога?